Всім добрий день. Часник Куткір. Хочу поговорити про міжрядку часнику 40-45. Ну, ми другий рік садимо часник 60, того року 58 міжрядка. І вон здалека як він виглядає. Зараз стадія сьомого листа. Тобто ряд вже виглядає такий самий, як міжрядка. Теж думали цього року садити на 45, але напевно ми будемо відмовлятися. Вон дивіться. Зараз підійдемо ближче. Ну, часник великий, з цієї сторони то є шістерка. Зубці були дуже великі. Я трошки телефоном мотуляю. Ну, так виглядає. Міжрядка 58. Ну, прошу дуже. Так, дощі пройшли, стомпу ми так ще не проходили. Пройдемо ще раз, зробимо друге підживлення. Штригелем пройдемо. І тоді вже будемо накривати стомпом. Дощі не дають, дощі падають два рази на тиждень. Прошу, часник. Він же як палець. Так, що у нас тут? Ну, менші ті, бачу, вже чуть повідходили, трошки, напевно, примерз. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і оцей сьомий був, він зараз самий менший. От листя яке широке. І на цій стороні Ну, дуже 4 плюс 5 плюс. Видно трошки різницю. По висоті не дуже. По товщині стебла видно. Ну от ще раз міжрядка. Якщо дивитись трошки далі, ряд практично як міжрядка. А як буде далі, то ми знімемо і покажемо. Всім до побачення.